Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Нещодавно С Б У повідомила про викриття мережі агентів Еф Ес Бе, які планували вбивство президента України Володимира Зеленського, очільника ГУР Кирила Буданова та голови С Б У Василя Малюка. Як завжди, цю ситуацію не змогли не обговорити прибічники Порошенка. Так, Борислав Береза опублікував відео на своєму ютуб-каналі, де з Ігорем Лапіним обговорював нещодавню новину. Найбільше Борислава Березу вражав той факт, як росіяни легко знаходять зрадників у владі та різних органах. От дійсно, чому росіяни завжди знаходять когось, а потім нам перелічують шалену кількість викриттів С Б У. У нас що, у владі та оточенні Зеленського одні зрадники? Із насмішкою запитав Береза. Практично все відео Береза та Лапін розповідають про те, як мало б працювати С Б У і що люди, які приймаються на роботу до владних органів, проходять погану перевірку. Але змусити на такий крок можна багатьма способами, починаючи від спокуси грошима і завершуючи залякуванням. Спецслужби працюють у цьому напрямку дуже професійно і жорстоко, саме тому не варто дивуватись, що зрадники можуть опинитись навіть серед найбільш довірених людей. І сміятись з цього порохоботам недоречно, хіба що ймовірному випадку, якщо вони були б і не проти, якби у росіян все вийшло, і в країні почався хаос. Але як інакше порохоботи все знають краще інших. Назнімають кучу відео, обезцінять роботу кожного, принизять Зеленського і його оточення, але жодним чином не докладуть ніяких зусиль для покращення ситуації в країні. Насправді Служба безпеки України дуже якісно виконує свою роботу. Працівники заздалегідь та дуже оперативно виявили людей, що готували замах на вище керівництво держави. Там розповіли, що п'ять агентів Еф Ес Бе готували вбивство президента та інших представників української влади. В рамках операції затримали двох полковників управління державної охорони, яке відповідає за безпеку президента. Мережу агентів курували з Москви. Двоє полковників УДО, за даними С Б У, зливали росіянам секретну інформацію. І загалом у період війни цілком зрозуміло, що країна-агресор хоче всіма способами знищити свого ворога. І, можливо, Береза та його гість здивуються, роблять росіяни це максимально професійно. Дуже круто, що С Б У – це справжні фахівці своєї справи, тому вони завжди вчасно руйнують плани росіян. Мало того, на спецоперацію по виявленню агентів Еф Ес Бе відреагувало багато іноземних політиків, у тому числі США. І дуже ймовірно, що це війде в історію. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.